Скільки заробить наш Etsy магазин, якщо замовити на нього команду для просування? На минулому тижні мені надійшло три пропозиції стосовно просування нашого Etsy магазину. Е, і виходячи з, з оцих даних, я собі приблизно накидав при максимально позитивному прогнозі, скільки ж ми заробимо. Дивіться, середня ціна на просування е, спеціалістами по S E O, ті, котрі будуть створювати вам лістинги, оце діло там включати, виключати оту рекламу, коштує п'ятсот доларів на місяць. Е, При цьому всьому е, вони хочуть, щоб е, денний бюджет вашої реклами був від десяти до двадцяти доларів. Беремо в середньому п'ятнадцять доларів на день, п'ятнадцять множимо на триста шістдесят п'ять. <clears throat> І при цьому всьому, друзі, вони прогнозують, що в перший рік, перший рік магазин принесе десять тисяч доларів. І тепер що у нас виходить? Взагалі, так, я ж кажу знову, прогноз максимально позитивний. Я тут собі виписав. Дивіться, послуги спеціалістів у нас виходять шість тисяч доларів на рік, плюс додаткові V P S там сервера і оця вся байда ще п'ятсот вісімдесят вісім доларів. Тепер рахуємо рекламу, друзі. Якщо ми беремо в середньому п'ятнадцять доларів на день, п'ятнадцять на триста шістдесят п'ять, це виходить, і додаємо ще до цієї реклами двадцять відсотків ен де ес, ват, пе де ве, кому як зручно. Загальна ціна у нас виходить на рекламу шість тисяч п'ятсот сімдесят доларів. На десять тисяч доларів я порахував, що якщо продавати органайзери підставки для телефонів, це двісті тридцять вісім органайзерів. Доставка оцих органайзерів у нас виходить чотири тисячі двісті вісімдесят чотири долари. І, звісно, сам товар нам треба купувати, бо з повітря він не береться. Я порахував по ціні, якби я, наприклад, пішов, купив би у батька і потім би перепродав, і у нас виходить ще три тисячі чотириста доларів. Тобто при прогнозі, що магазин заробить за рік десять тисяч доларів, ми звідти при самому позитивному прогнозі віднімаємо п'ятнадцять відсотків комісії Etsy і плюс додаємо на ці п'ятнадцять відсотків двадцять відсотків ен де ес, ват, пе де ве. Ну, тобто, зрозуміли. І чистими у нас, наче як чистими, виходить вісім тисяч двісті доларів. А тепер, якщо порахувати усі послуги, рекламу, товар, доставку і відняти від цієї суми вісім тисяч двісті, виходить, що за рік ми заробимо мінус дванадцять тисяч шістсот сорок два долари. Мінус дванадцять тисяч доларів за рік ми заробимо. А ще, якщо ви окремо придбаєте менеджера, котрий буде відповідати на повідомлення, бо всю, бо в цю суму не входить менеджер, котрий буде спілкуватися з клієнтом. По самому мінімуму тоді ми заробляємо мінус п'ятнадцять тисяч шістсот сорок два долари. Якось ось так.
Так, ну і хто додивився до цього моменту, ви можете спитати, а що тоді робити, друзі? А все дуже просто. Вкладіть краще оці гроші в своє, в свій розвиток, вивчіть оцю тему, можливо, придбайте якийсь недорогий курс або подивіться відео на Ютубі, їх дуже багато. Наприклад, новий магазин, котрий ми зараз відкрили, я взагалі е, роблю там експеримент, я усі товари додаю з, за допомогою чата джі пі ті. Ну, звісно, у мене є певний багаж знань, і я відфільтровую те, що він мені дає. Отакими шматками звідти беру і створюю ось так лістинги. Щоб ви розуміли, ну, за місяць на нулячому магазині вже було чотири продажі, створеного за допомогою чата джі пі ті. Причому, що фотографія е, не найкращої якості зараз стоїть, бо треба зараз знайти фотографа і перезняти усе це діло. Ну і знов таки, хто, можливо, побачив якусь нестиковку по цінах. Так, у нас зараз товар стоїть по заниженій вартості. Реклама, звісно, у нас зараз стоїть не п'ятнадцять, а три долари на день. І вартість органайзера по акції, ну, по скидці у нас зараз сорок два долари. Звісно, ця ціна з часом буде підійматися, але для старту, щоб штовхнути магазин, треба трохи попрацювати в мінус, друзі. Але ж не в мінус дванадцять тисяч шістсот сорок два долари. Ну, я думаю, ви розумієте, що це за байда. А якщо навіть у вас є дві-три тисячі доларів, і ви думаєте, що за два-три місяці вам розкачають магазин і він почне приносити продажі, тут я хочу вас засмутити. Такого, друзі, не буває. Це все кропітка робота, над магазином треба працювати і працювати активно, слідкувати за трендами, слідкувати за івентами, котрі будуть проходити. Ну, я маю на увазі свята, там, День батька, День матері, е, ураховувати сезонність і, і оце все діло. Це дуже така клопітка робота. І до чого я, друзі, веду? Що в будь-якому випадку, щоб вам замовити команду для просування і спеціалістів, вам треба хоч щось там розуміти, щоб вам просто не навішували е, макарон на вуха. Ви маєте хоч базово, але розбиратись в тому, що робиться в вашому магазині, бо інакше, інакше це або ви виграєте в лотерею і знайдете якийсь дуже високомаржинальний товар, котрий буде добре продаватися і приносити вам кошти, або ви просто підете в величезний мінус, забросите оце все діло і скажете, що нафіг воно мені потрібно. Тому якось ось так.